Воно таке класне, воно п'ять років прослужило. Воно буде служити років сорок. Е, як мінімум, як от на, на мені сьогодні. Е, штани теж по градації, по кольорам, по розмірам.
Кайф.
Е, різна британська і шотландська в'язка, е, підтяжки, паски, е, теж трошки ще пальт.
Це магазин. Добрий вечір. Кайф.
Е, Зверху оцей весь верхній ярус — це так звані sport jackets в широкому сенсі, тобто неформальні піджаки, починаючи від всяких таких картатих середніх, легких матеріалів, класичні блейзери, твідові піджаки, краватки, шийні хустки, аскоти, багато головних уборів, сорочки, куртки, е, жилетки і так далі. Тобто і в цій останній кімнаті моя якби гордість, та кімната остання третя, все до шістдесятих років.
Кайф.
Тобто тут речі кінця дев'ятнадцятого століття, от відповідно краватки окремо старші, е, піджаки, смокінги, підж-, костюми, е, всякі куртки, пальта, тут окремо зібрані пальта прям старші, робочий одяг, е, воєнний одяг, домашній одяг. Там скрізь шкіряні пряжки, тобто не пластик. Це от особливість саме елітних плащів. Мені дуже подобається от багаторазова прос-, прострочка пояса, щоб вона не перекручувалась. Мгм. Оці всі кільця, тобто дуже класний, він прям, він прям дуже красивий.
На мене щось є? Чи з, з плащів?
Е, Да, да, десь... е,
Ти що, ти що? Бербері, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажи.
У неформальних пальт правильний, тобто, бачите, воно сідає в плечах якби натурально, а далі от розвивається і воно от має бути отак.
Тут прямо круто. тисяча дев'ятсот, да?
Да, це тисяча дев'ятсотий, це тисяча дев'ятсот Да, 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 да.
сто двадцять п'ять років, тобто.
Е, це, це Швейцарія. Е, і, відповідно, воно от робилося, е, теж як приватна покупка, це ініціали його. Отут от прям далі ім'я, дата, от вісімнадцяте червня, до речі, недавно було день народження, а дев'ятсот восьмий рік все-таки, дев'ятсот восьмий, дев'ятсот восьмий.
дев'ятсот вісім.
Е, да. Тут.
Да.